Вітання, шановні глядачі! З вами Ірина. Сьогодні поговоримо з активісткою з міста Квебек Джесікою Антоні, яка бере активну участь в долі українців, що приїхали до провінції Квебек через війну. Джесіка активно цікавиться українською культурою та історією, і ви почуєте, якого рівня у вивченні мови можна досягти всього за три роки. Так, це так? Ви вивчаєте мову три роки?
Так, три роки.
Коли ви почали вивчати мову?
шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого.
І саме з того часу ви почали активно допомагати українцям, які прибувають в Канаду, чи ви цікавилися цим раніше?
Е, ні, е, перед війною я не знала нічого е, про Україну, на жаль. Але коли, колись почала війна, так е, е, я, мені було дуже сумно, і мені було дуже сумно, і е, я просто е, хотіла е, допомогти. І так, вже три роки також, що я допомагаю українцям, е, я просто хотіла допомогти і вчити мову саме. Е, я допомагаю ж е, із французькою мовою, так, для е, українців, і я, я вчу українську мову. <laughs>
Спілкування з українцями вам допомагає вивчати українську мову?
Так, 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 і я можу перекладати е, їх, е, коли у нас є уроки французької мови, я можу перекладати українською, тоді люди можуть розуміти.
Ага, розумію.
Французька мова – це важка, так. Тоді ем, є щось, що люди не розуміють, і я можу перекладати, і люди можуть розуміти краще.
Угу. Тобто ви, оце ваш такий спосіб допомагати українцям через переклад, допомогу відвідувати, як я розумію, якісь організації, якщо їм потрібні документи. Це так?
Е, так, документи – це більше мій друг Джеф, бо ми два, обидва. Ем, ми зустрілися, е, ми два кебекуа, два канадці. Ми зустрілися, коли у нас організували е, з іншими людьми францизацію, уроки французької мови. І так, він е, любить краще адміністрацію, <laughs> тоді він може допомогти краще е, із перекладами для документів. Але е, для мене це більше культуральні ходи, культурні заходи, що я роблю більше організувати свята, демонстрації, е, уроки, уроки францизації. Але так, ми можемо допомогти із резюме і так зна, знайти квартири, е, знайти роботи.
Угу. Я чула, що вашу організацію визнав Конгрес українців Канади. Що це за організація, з ким ви її заснували?
Окей, по-перше, <laughs> я називалася мою організацію Друзі Зеленського, <laughs> бо мені дуже подобається <laughs> президент України, так? Але щоб бути членами Конгресу, обов'язково це не професіональне, бо є багато людей, які для людей політика це, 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 це не для всіх, так? Тоді ем, я вирішила називатися мою організацію е, Друзі України. Це саме, так? Це, це друзі. <laughs> Тоді ем, так, е, зараз ми членами е, Конгресу українців Канади, і ми робимо багато, це, що я говорила перед для українців. Ем, культура, я думаю, бо для нас це дуже важливо, що люди тут е, можуть просто говорити свою мову. Бо тут це важко, так, це інша країна, вони в Канаді, все нове, так, це не саме мо-, сама мова, це не самі роботи, ро-, сама робота і все. Тоді для нас це дуже важливо, що люди можуть зустрітися, щоб мати або зустрітися нові друзі, так, або просто мати соціальні, соціальні заходи, так. Тоді е, і також, щоб, щоб вони можуть знати більше про канадську культуру, бо це важливо, бо вони тут. І тоді так, це наша мета, що люди, українці тут не самі, що вони розуміють, що ми тут, щоб допомогти, щоб допомогти з мовою і з роботою, і все. Угу.
А чи сталася у вас якась, ну, така персональна зворушлива історія от з переселенцями, чи їхніми родинами, чи дітьми, що прям запам'яталась вам дуже?
Наприклад, ем, кожного року я даю е, для Нового року подарунки для українських дітей. І це багато, е, двісті або триста, думаю, <laughs> подарунків. І що мені дуже подобається, це коли діти супер раді, бо вони отримали подарунки, так, і вони можуть забути війну трошки. Тоді так, для мене це, це дуже важливо. Я також пам'ятала, ем, обов'язково зараз я знаю багато е, сімей. Я знала трьох дітей, І вони зустрілися, був сюр, сюрприз, окей? Вони зустрілися ем, із це Дід Мороз, окей? Але не був Дід Мороз, був е, тато. Тоді ем, я пам'ятала, коли ем, мама надіслала ем, е, мене, мені відео, і так, це трьох дітей, які зустрілися із татом в Канаді, після, після я думаю, я думаю, двох ем, років без його. Тоді вони обов'язково були суперраді, так?
Мгм.
Бо багато е, чоловіків на фронті.
Це дуже надзвичайна така незвичайна історія, коли діти зустрілися з татом ще й під свято.
Так. Є багато українців, які поверталися в Україну, е, бо чоловік там, так, сім'я, і це дуже важко. І одна людина, моя подруга, вона надіслала мені, мені е, відео бомби. Тоді я була в шоці, бо вона, це, ми можемо е, слухати шахед, так, і explosion.
Мгм.
Також я знаю одна людина, моя подруга, е, вона жила із е, дітьми в Маріуполі. Тоді так, я знаю, на жаль, багато історій, які не, які сумні, так, це не гарні. Я також зустрілися із однією е, жінкою, яка жила е, в Бучі. Це важко. Це важко.
Так, це насправді дуже важко, ці історії дуже чутливі, і навіть повторювати це, як наче переживаєш ще раз те, що вони розказують.
Mm.
Окей, е, залишимо про сумне. А чи траплялися з вами кумедні історії або якісь такі ситуації, ситуації, коли ви говорили українською, вас не розуміли, і це виходило кумедно? Пам'ятаєте таке?
Так, окей. Різниця між словами писати та писати. Одно я говорила <laughs> із так, окей. Я говорила із, я думаю, це Анною. І я сказала їй, о, я бажаю е, надіслати лист до пана президента. Окей. Я сказала, не надіслали, я сказала писати. І вона бачила мене і сказала, ти знаєш, це писати, не писати. Бо якщо ти кажеш писати, це ти хочеш туалет. Я надіслала цей лист, але був Я не, е, я не вчила українську мову багато, і я не знала, що слово багато, після слова багато, після слова багато, це нам треба використовувати родові. Я не знала. Тоді я надіслала один лист із е, багатьма помилок, так, помилками. Це все. <laughs>
Ну, це дуже такі кумедні історії, але помилки — це не так важливо у нас сьогодні. Головне, що ми відчуваємо од- один одного. І ось е, саме з цим я б хотіла запитати вас, чому сьогодні такий важливий ось цей міжкультурний зв'язок, наприклад, між Кебекуа в Квебек, в Квебеку і українцями, і Україною?
Угу. Ем, для мене різні культури це цікаві. Різні культури цікаві. І це важливо не знати просто одну мову. І ми можемо вивчити багато про нас завдяки іншим. Тоді ем, і я думаю, що це важливо, це інтеракція, е, це краще, е, якщо іммігранти е, просто розмовляють із місцевими жителями, е, щоб розуміти, е, як працює країну, е, життя, або просто, наприклад, для здоров'я, так, це не саме в Україні, або для дітей, для освіти.
Мгм.
Тоді я думаю, що ми тут, тоді ми знаємо, як працює країну. І, наприклад, якщо я була в Україні, я не знаю нічого, тоді мені треба, що люди просто можуть допомогти мені, так? Тоді я думаю, що дуже важливо говорити з людьми, які вже живуть тут. І спілкування – це дуже важливо, навіть щоб бачити, вивчити та практикувати мову, так? Або просто мати, знати нові друзі, не, не бути са, саме тут одна, так? Тоді, так, це що я думаю, і також це завжди цікаво знати е, іншу культуру.
Мгм.
Це важливо.
Я Мгм. А на вашу думку, і чи є якась схожість або дуже цікава відмінність між українськими та канадськими цінностями або традиціями чи традиціями?
Так. Угу. Ем, я знаю, що в Канаді ми святкуємо більше свято Різдва.
І в, в Україні це більше свято Нового року. І я не знала, бо, по-перше, я хотіла організувати е, зустріч для Різдва, і одна українська людина сказала мені, а так, це цікаво, але е, в Україні люди хочуть більше святкувати Новий рік. Тоді я сказала, о, <laughs> не знала, тоді так, це різниця. Ем, також, ем, але одна людина сьогодні сказала мені, що зараз це не більше як це, але, по-перше, це що у вас є два Різдва. <laughs> Так, якщо ви православні, або якщо ви католики. Тоді тут у нас це просто один. Або нема, так, є людини, які мусульмани, може, які не хочуть святкувати Різдво. І також, бо я організую багато заходів, я не розумію, окей, коли тут, в Канаді, тобі цікавить про заходи, на Фейсбуці ти кажеш, не мені цікавить, ти кажеш, прийду. І всі українці, і я не знаю чому, навіть я говорила з ними, і вони сказали, мені, я прийду обов'язково, вони на Фейсбуці кажуть, мені цікавить. <laughs> Тоді, коли я організую щось, я не знаю, скільки людей будуть. І я думаю, що, що я знаю зараз після трьох, трьох років, це що ем, українці не люблять дощ. <laughs> Тоді, коли це на вулиці, на вулиці, вони не хочуть їхати. Тоді я думаю, що вони просто кажуть, мені цікавить, якщо будуть дощ.
Розумію. Тобто це треба враховувати, коли ви спілкуєтеся з українцями, що вони говорять і що вони думають, так?
Так.
<laughs> Розумію.
Так.
А ще так, яке послання ви б хотіли передати українцям, ну от маючи таку нагоду спілкування через медіа, як тим українцям, що в Канаді наразі перебувають, так і тим, що в Україні?
Ви не самі. Ми тут, таке, що Канада з вами, щоб допомогти. Україна не одна, Україна стоїть. І так, я думаю, що пер, персонально про мене, кожен, кожного дня я думаю про Україну, так, я бачу, я слухаю, я говорю із друзями. І так, ем, Зе Се У, та обов'язково президент, вони найкращі, найсильніші. І так, це дуже важливо для мене, що люди, бо це вже три роки війни, так, обов'язково це не просто три Із Крим був багато років, більше, але е, це довго, так? Тоді для мене це дуже важливо, що українці розуміють, що є е, ще люди, які е, думають про Україну, хочуть допомогти, хочуть е, допомогти з інтеграцією, або мовою, або роботою, або все. Тоді е, це дуже важливо для мене. І також е, все буде Україна. Україна переможе. І слава Україні!
Ну, героям слава! Джесіка, я вам дуже дякую. Ви такий позитив принесли сьогодні в нашу програму. І дуже приємно чути, що є такі люди, які щиро переживають за українців і за Україну, за долю України. Тож я сподіваюся, що цей меседж від вас долетить в Україну і також до нашого, до українського президента.
О, дуже дякую. <laughs> Так, але так, ситуація дуже важка, тоді я думаю, якщо є позитивна, позитивні люди, можуть, може, до, може допомогти.
Я дуже дякую за те, що ви приймаєте таку активну участь, і дякую за час та активну громадську позицію. І дуже приємно спілкуватися українською мовою з мешканкою Квебеку.
Дуже дякую. <laughs> А, дуже дякую. Я, лю-, я люблю цю мову. Це гарна мова.
Тож, дякую вам ще раз і будемо залишатися на зв'язку. Добре?
Добре, дуже дякую за запрошення. Це, це дуже цікаво, так?
Дякую всім глядачам, що залишаєтесь з нами. Якщо у вас є персональна історія, якою би ви хотіли поділитись, можете зв'язатись з нами через наші соцмережі. Поширюйте контент, який вам подобається. Це сприяє згуртованості нашої громади та можливості впливати на події в країні та в світі. До нових зустрічей!